Редакція каналу тягне русню в етери, і чи це не зашкварно під час війни?
А, а зашкварно ці люди, дивися, дуже добре пояснили, використовувати інформаційно росіян, які виступають з першого дня проти цього і до того виступаючи проти цього режиму, і закид... Я теж, до, до речі, в мене була, ну, тобто там роздиряла совість. Я коли роз... Зараз в мене немає агресії, коли ти розмовляв з росіянином е... і спілкувався, просто спілкувався російською, в мене була просто відверто агресія. Тобі хотілося встати, типу, зняти, знаєш, підслужку і просто в морду дати. Ну, не в морду ти не можеш дати фізично. Е, злість була агресія. Чому це корисно насправді? Е, диви, поясню так, не всі...
Давати в морду чи що?
Е, давати морду також корисно, так.
Корисно, корисно.
Превентивно. Превентивно, чого не любить...
Ну, якщо в тебе є такі се- сексуальні фантазії, то да.
Та, чого не любить західний світ, вони превентивно не можуть нічого вести, ні санкцій, тільки попередити.
Побачим, побачим.
Але це, в принципі, логіка, їхній процес. Е, про е, так званих хороших русських. Коли ти спілкуєшся, е, спілкуєшся, якщо ці хороші русські корисні, і вони не несуть неправильних наративів, е, чому ні?
У них багато поживних речовин.
Дивись, я тобі скажу, е, та, ні, я, я вважаю, до речі, ні. Ми домовилися, та, аміак, до, так.
Кожен русський корисний. Кожен. Бо тому що це обмінний фонд, як мінімум.
Чому вони насправді багато корисних? Наведу приклад. Не в дуже відомих на цілому просторі колишньому, не теперішньому, тобто С Н Д, С Н Д тепер немає, колишньому, які були під радянською окупацією, скажімо так, країни. Чому це корисно? Спілкувалися, до прикладу, з буряткою, яка виїхала з Бурятії, і вони е, скидують гроші іншим бурятам, які тікають від мобілізації, які не хочуть. І спілкувалися там.
Їх там лишилось троє, да.
Так, троє, так. Ні, до речі, там всіх сіл вони виїжджають в Штати чомусь. І вони тепер ті буряти, та, в Штати, ті буряти, які виїхали в Штати, вони скидають тепер гроші іншим бурятам, щоб втекли в Штати.
В Штати?
І там в селі, в селі там щось по п'ятнадцять людей в Штатах вже є діаспора.
А я думав, вони... Я думав, вони якихось оленів скидують там.
Коротше. І є вони...
Скільки щоб втікти? Три оленя. Е, секу.
А, при, а ти знаєш, приблизно так і є, я впевнений.
Та дайте вже закінчу. А, до речі, про Леніна не спілкувалися. Думаю, інтерв'ю більше набрало. Коротше.
Ти знаєш на тому місці, хто сидить?
Ну, Юр, Юр, так
Сьогодні.
Окей.
закінчи думку за порядку, ну.
От. Чому насправді, просто конкретний приклад наводжу. І десь там зібрало два мільйони, та? І вона пояснює, що в них відбувається, що буряти насправді забули протягом тридцяти років, що в них були там в дев'яностому році, щоб від'єднатися ідея від Росії і не бути під Російською Федерацією. Вони забули. Ну, там зараз політичної волі немає. І називається це, ну, тобто вони доносять це абсолютно правильно, каже, ми проти війни, ми намагаємося рятувати проти мобілізації. До цього вони виступали проти війни, не проти мобілізації. Зараз таким хоча б чином впливають. І дивися, ця російська мова, до, до прикладу, ти спілкуєшся. Є люди, які звідти повтікали раніше, є люди, які знаю, які донатили українським біженцям і допомагали через Росію втекти в Європу, а в Європу повернутися в Україну. Знаю таких людей. Це, ну, це є історії, їх не, небагато. Е, але є такі історії. І ти, коли спілкуєшся, ти можеш пояснити думку уяви собі. Тут є російський е, зомбоящик, та? А тут є український зомбоящик.
І включає в Казахстані людина, яка, блін, не, деякі люди не розуміють українською відверто. А ти спілкуєшся, до прикладу, там інколи російською. І ти доносиш ситуацію, наприклад, якби там словацькою можна було, можна було словацькою давати новини, і таких би словаків, про які ми казали, їх би не було, бо вони би думали або англійською, до речі.
In English, please.
Розумієш? Це можна таким чином достукатися.
Але це, але отут, але, згідний, добре, окей. Але отут ще.
Це як був скандал з Фрідом, який, який російською, був канал так задуманий, що російською подавати українські новини.